Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти, Україно, у сльозах? Чому сива стала небо синь-блакитна? Чому від суму не співає птах?
Від горя плачу я, від туги і від болю. За тих в сльозах, що згинули в боях, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печалі сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини. Якби ви знали, якби ви тільки знали, добрі люди, як я втомилась від проклятої війни. Нелюдський біль, як тіло моє крають, як душу мою хочуть розірвати. Та вороги мене не подолають, бо встали діти матір захищати.
Сам не знаю, де погину.
Піднімайся, брате, помирати рано. Знаю, неможливо, бо смертельна рана. Та тебе чекає вся твоя родина, за тобою плаче ненька Україна. Підіймайся, чуєш, доки серце б'ється, рана не смертельна, це тобі здається. Не здавайся, друже, не втрачай надії, доки кров гаряча твоє серце гріє. Підіймайся, друже, бо час не спинити, бо тобі, козаче, є для кого жити.